Доброго дня всім! Сьогодні ми попрацювали на пасіки. Прицепили на наші вулики пильцезбірники, але без дніща, де падає самий пилок. Самий корпус висить, відкриті льоточки, ось бачите. Ми попіднімали їх. Це у нас пилкозбірники Apix. Дуже мені подобаються. Вони вже не перший рік у нас. І є також ще інші у нас пилкозбірники. Це ось такі. Що вам хочу сказати, зрівняти їх з Апіксом. Дивіться, ось сьогодні чуть-чуть упало. Пластик дуже тонкий і все поламалося, бачите. Тут більш прочніший, більш стійкіший, тому ми і будемо користуватися Апіксом. Ось на наші пасіки, їх дуже багато. В основному вони, там десяток може тільки тих, що нам не подобається. Сьогодні у нас дуже тепло, двадцять один градус на сонці. Бджілки всі літають дуже гарно, несуть пилок. Пилок заносять вже десь днів п'ять, так як погода дуже гарна. Ми поцепляли апікси для того, щоб вони привикали. Коли поцепили перший раз, вони, бачите, трішки збираються кучку, в кучку. Також ось тут. Але це пару днів і вони звикнуть і буде все добре. Десь недільку-дві і ми будемо цепляти вже саму коробочку для того, щоб збирати пилок. Всім гарного дня!